Всім привіт, я Лєна, і сьогодні у нас макіяж косметикою від Flower Knows. В минулому відео я розпаковувала посилочки з Китаю, де і була ця косметика. Я її вам вже трошки показала, але ще ні разу я не робила нею макіяж. Мені вже дуже цікаво, вона вже в мене досить давненько лежить насправді, і я весь цей час чекала заради цього відео, не робила макіяж цією косметикою, хотіла спробувати разом з вами вперше. Ось стільки новеньких продуктів в мене є від цього бренду. Також кілька продуктів в мене вже було, я вам буду все по ходу показувати. І взагалі за цей час в мене відбулася дуже радісна новина. Я не знаю, хтось помітив чи не помітив. Я зняла нарешті свої брекети. Я така щаслива просто.
Oh my God! Wow!
Мені ще дуже-дуже незвично, це кілька днів минуло, як я їх зняла. І хто носив брекети, той, напевно, мене зрозуміє. Це дуже незвично перший час без брекетів ходити. Бази ніякої від Flower Knows у мене немає. Що я нанесла на свою шкіру? На свою шкіру я нанесла, звісно ж, зранку в мене був догляд. І прямо от зараз я нанесла SPF від Skin 1004 з блакитненькою такою кришечкою. Я, можливо, десь тут вставлю. Дівчата, це просто найкращий SPF, який я пробувала, і він ідеальний як база під макіяж. Подивіться, як сяє шкіра. Це для тих, хто любить сяючу шкіру. Мені подобається дуже. Шкіра така м'якенька, зволожена, сяюча. За базу під макіяж сказала. Далі в мене гель для брів. Я використовую ось такий від Maybelline. Досить непоганий гель для брів, але з часом він все-таки залишає білі сліди. Бровки підсихають, далі наношу тональний крем. У мене ось такий від Eveline Wonder Match. У мене 10-й відтіночок. Що можу сказати про цей тональний крем? Він досить непоганий, мені дуже подобається його фініш, він не сильно окисляється, але він, на жаль, трохи комедогенний і на кожен день я його не використовую. Ось використовую чисто для відео. Да, і, до речі, так само в мене немає ні гелю для брів, ні тонального крему від Flower Knows, тому я ось додаю своє та розтушовую його пензликом. До речі, забула запитати, якщо вам цікаво, як я проходила цей свій шлях з брекетами, що мені робили, що мені не робили і скільки це все коштувало, то я можу спробувати записати якесь відео на YouTube або в TikTok і розказати про те, як це було в мене. Хочу чимось трошки зволожити губи, тож візьму ось такий блиск від Lips. Далі я беру консилер, у мене ось такий, бачите, від Flower Knows. Я його показувала в минулому відео. Він мені здався більш-менш мого відтінку, але на шкірі я його ще не пробувала. З того, що я помітила, це те, що він трішечки окислюється. Наношу його трішки сюди під око, трішечки наверх, тому що в мене досить такі виразні синяки, і верхнє повіко в мене теж таке все червоненьке, синеньке, тому краще вирівняти тон шкіри в цих ділянках. Нанесу ще трошки тут на крила носика, щоб забрати почервоніння.
Якихось явних висипів у мене немає. І також беру пензлик і пензликом це розташовую. Не знаю чому, але мені останнім часом зручно розташовувати консилер ось таким досить величеньким, пухкеньким пензликом. Слухайте, поки що на вигляд консилер досить-досить непоганий. Поки він не окислився, то відтінок хороший, мені подобається. Він якось мені прям підсвітив ось цю ділянку під оком. Скажіть? Ну, поки що він виглядає дуже-дуже непогано. Я не знаю, чи вам видно, чи ви щось можете оцінити. Далі використовую бронзер. У мене ось такий від Eveline. Поки що це найкращий бронзер, який у мене був. Він дуже класно тушується, мені дуже подобається його відтінок. Подивіться. Чик-чик-чикс. І все, ідеально. У мене відтіночок 02, якщо комусь цікаво. Ну ось, бачите, в мене з'явилася така легенька засмага, все так наче гарненько стало. Далі я використовую ось такі рідкі рум'яна. Це вже від Flower Knows. Ось так гарненько вони виглядають. І ось такий відтіночок. Він такий якийсь розовато-персиковий, щось середнє між цим. Я не знаю, наскільки вони пігментовані, тож нанесу ось таку крапочку. Ого, я, якщо чесно, здивована, тому що більшість продуктів від Flower Knows, вони не дуже пігментовані, особливо рум'яна. В мене вже просто одненькі є, я вам зараз їх покажу. А це прям такі, ну, яскравенькі рум'яна. Якщо чесно, я одразу, коли їх відкрила, думала, що буде таке. А вийшло ого! Я аж навіть бачу, що я трошки переборщила. Я прям дуже обожнюю етап рум'ян. Мені здається, що рум'яна завжди якось так оживляють обличчя, додають того самого якогось об'єму, свіжості якоїсь такої молодавості. І я вам хотіла показати ще одні рум'яна, які в мене є. Ось так вони виглядають ззовні. Я так розумію, що це із серії якось Little Angels чи щось таке. І вони ось такі. Я вже ними трошки користувалася, тут янголятко таке було. Бачите, який відтінок? Ну, типу, вони не сухі, вони теж такі більш кремові. І щоб їх було видно, їх потрібно так гарненько нашаровувати. І ось якраз зимою я хочу спробувати їх використовувати зимою. Далі, зазвичай, на цьому етапі я вже беру палеточку тіней, і в мене їх тут є дві. Це ось така новенька, також це, по-моєму, Little Angels. І це ось така друга палеточка, вона в мене вже була, ну не так давно, в принципі. Вона з лебедями такими, це з серії там про балет щось. Покажу спершу вам її. Ось такі тут відтіночки, тут дуже гарні спаркли, це просто клас. Вони так сяють, це прям такий металевий-металевий відтінок.
Дуже класна палеточка, але сьогодні я хочу нафарбуватися саме цією, бо я нею ще ні разу не фарбувалася. Бачите, тут навіть ще дзеркальце заклеєне. Так, окей, палеточку ми розпакували, а тепер як нею фарбуватися? Треба щось придумати. Беру ось такий невеличкий, але пухкенький пензлик. І тут є ось такий сіровато-коричнево-розоватий відтіночок, не знаю, як вам його передати. Я наношу на все верхнє повіко і розташовую його трошки наверх, аби відкрити погляд, тому що в мене трошки нависше повіко. Також наношу цей відтіночок на нижнє повіко. Я візьму ще ось такий темненький відтіночок, буду брати не дуже багато. І наносити сюди в куточок. Також розташу... А, Боже, не з того боку притулила пензлик, ви уявляєте? Це мав би бути найгарніший мій макіяж, тому що тут дуже гарна косметика Олена. До речі, якраз ось цей крайній відтіночок щось... Я ось поставила плямку, і я її не можу нормально розташувати. Бачите, воно якось так плямисто і негарно, нечисто виходить. Трошечки нанесу теж сюди вниз, але небагато. Пробую зараз на другому оці зробити це все трохи чистіше. Ну, на цьому оці вже виходить набагато акуратніше. Ну, якось зараз ось так виглядають мої очки. Далі хочу використати якусь блискітку. Їх тут три. Ось бачите зверху, і вони всі три дуже гарні. Я це думаю зараз використати або ось цю, або ось цю, або ось цю. Ця більш жовтенька, ця більш така розовенька. Давайте, напевно, більш таку розовеньку візьму. Наберу пальчиком, бо, наскільки я знаю, пальчиком такі блискучки набираються набагато краще. Вау! Я не знаю, чи вам камера передає, як це гарно сяє. Але я сижу зараз перед вікном, і в мене просто куча таких зірочок на оці. А, клас! Через довгі нігті тут трошки складно наносити ці блискітки. Взагалі наносити щось через довгі нігті дуже важко. І я візьму ось таку маленьку бочечку, якщо ви розумієте, про що я. Я нею завжди наношу блискітки ось сюди. Тому я візьму ось цей світленький відтіночок і нанесу якраз ці блискітки в куточок ока. Подивіться, подивіться, які блискітки гарнесенькі. Я в захваті, класно. Я хочу попробувати всі відтіночки з цієї палеточки. Тут є, звісно, такий більш рожевенький, я ним мало користуюся, але він також гарно підходить в якості бази. На цьому етапі я хочу все-таки профарбувати брови ось таким олівчиком моїм від Ламель. У мене відтіночок 403. Якщо вдруг комусь цікаво, ось таке в мене волосся. І просто ніби додам трошки волосинок, не буду сильно профарбовувати. Якщо чесно, то брови – це завжди моя найбільша біда. Вони в мене досить рідкі і досить тонкі, сама по собі форма. А мені подобається, щоб, знаєте, Щоб ну така брова була, щоб краще я би отут десь підщіпувала, але щоб в мене були такі великі гарні брови. Також, щоб вії великі гарні були. Боже. Далі в мене є ось така підводочка від Flower Knows, новенька, чорна. Тут дуже гарна тоненька щіточка. Дуже класна сама по собі щіточка, дуже класна. І ну, дійсно дуже тоненько малює. Це класно. З Богом, щоб вийшли в нас найгарніші стрілочки в нашому житті.
A few moments later.
Якщо вам цікаво, то я хотіла зробити тоненькі стрілочки, дуже тоненькі стрілочки, але вже вийшло як вийшло. Бо це западло, коли ти починаєш малювати спочатку тоненьку стрілочку, потім десь чуть-чуть промазав і ти її вже робиш товстішою. То, боже, не моргай, Олена. Ні, я не можу говорити, коли я малюю ось це. Я промазала. Я промазала і зробила собі полоску. Якщо чесно, то я бачу, що вона трошечки починає плямити, поки я малюю. Лайнер непоганий, мені цікаво, як довго він буде триматися. Я думаю, чим далі скористатися? Тушшю чи пудрою, щоб нам потім нічого не заважало. Напевно, я скористуюся пудрою. Пудра в мене ось така, з серії про море, про ракушки. Я, до речі, не знаю, як ця серія називається. Тут ось така, ну просто гарнюща пудра на вигляд. І так само гарнющий от такий спонжичок. Ним ми і скористаємось. Набираю цю пудру. Щось набирається, щось набирається. Вона ось такого лавандового кольору стає. Я бачила, що є такі і розсипчасті пудри, до речі. А ну. О, вона непогано досить матує. Реально непогано матує. Чикс. Чикс. Видно вам різницю? Отут і отут. Я припудрю не все обличчя, а лише таку Т-зону. Пудра є. Давайте все-таки візьмемо тепер сухий хайлайтер. У мене є ось такий хайлайтер від Flower Knows. Він у мене вже був десь місяця два-три в мене він є. Я його зазвичай набираю ось таким якимось плохеньким пензликом. Тут ось такий дизайн, це теж, напевно, Little Angel. Я його набираю. Він такий взагалі не повсякденний. Він з дуже таким гарним фіолетовим, синеньким, біленьким переливом. Ось бачите? Красота. Далі вже нарешті ми беремо туш. Дуже гарна туш від Flower Knows. І тут просто мега незвичайна для мене щіточка. Ось така вона. З одного боку вона майже лиса, з другого боку є ось такі ворсиночки, чи як це правильно назвати. І ще вона якось тако Спочатку пройдуся короткою стороною. Я не знаю, чи є в цьому сенс в тому, що я роблю, але спробуємо. Я дуринда! У мене ж є керлер від Flower Knows. Ну, тут я вже почала мастити все-таки туші, то я нічого не буду робити, а на іншому оці ми його все-таки спробуємо. Я не можу зрозуміти, чи те, що я зробила, щось допомогло моїм віям, або я ще не дуже вмію ним користуватися. Фарбуємо вії далі. Я не можу сказати, що це найкраща туш, якою я користувалась, але вона не найгірша насправді. Неї досить легко поставити собі якусь плямку. Я нею досить довго промальовувала вії. Я люблю трошки більше туші на об'єм, а вона все-таки більше на подовження, і в мене якось ось ці передні війки повністю зникають.
Дівчата, апдейт по туші і по підводці. Це просто жах. Підводка дуже стійка, але я її хоча б витерла. Туш я не можу змити. Це жах. Я її просто, ну, я так притуляю ватний диск з міцеляркою. Оце, по суті, тіні і дуже-дуже маленькі крапочки чорного чогось. І якщо ви скажете, що а вдруг вона, типа, якась там термо, що її треба змивати теплою водою, то я це тільки що теж попробувала, в мене мокре обличчя. Я пробувала тільки що прям гарячою водою її змивати, пробувала її розчинити, довго тримати. Це дуже стійка туш. Прям дуже стійка туш, аж чересчур. Моя гідрофільна олія від Round Lab теж не бере прям цю туш, подивіться. Все змилося, тіні, консилер, все вже змилося, все з брови змилося, вся косметика, а туш, вона не йде.
Далі в нас залишилися, виходить, що тільки губи. Для губ у мене є два продукти від Flower Knows. Це ось такий блиск і ось така помада. Я хочу, щоб ми зараз з вами спробували і те, і те, але для початку я нанесу на губи ось такий олівчик для губ від Glambee у 110 відтіночку. І нанесу спочатку помаду, щоб ви її чисто подивилися. Ось така вона всередині. І ось такий колір. Вона в мене трошечки така пом'ята. Це через те, що вона дуже м'яка, і коли перший раз я її відкривала, я занадто сильно придавила її до губ, і вона ось так от в мене зжмякалась. Тут дуже приємна текстура, запах теж досить непоганий, ну і колір. Я взагалі планую ось цю помадку осінню прям юзати так дуже інтенсивно. І якось би нам ще подивитися блиск, тому я спробую трошки підтерти помаду. І ось такий блиск дуже гарний. Я не пам'ятаю, як називається ця серія, там щось із Moonlight, по-моєму, зв'язано, але ось така тут щіточка вигнута. І як вам показати колір? Ось такий колір.
Він такий оранжево-рожевий. Він такий дуже приємний, слизький. Пахне якоюсь такою кавуновою жуйкою, щось типу таке. Ну теж дуже гарно. Ось такий в мене макіяж вийшов. Досить яскравий насправді. Я якось і не думала, що в мене такий макіяж вийде з косметикою Flower Knows, але помітьте, наскільки яскравий тут хайлайтер. Ну теж, туш підводка в мене були чорного кольору, блискітки. Боже, як вони блищать. Якщо вам хоч трошки сподобалось це відео, поставте йому лайк, я буду дуже рада цьому. Оцініть мій макіяж, будь ласка. Ну, хайлайтер дуже яскравий, дуже гарний. Оцініть, будь ласка, в коментарях цей макіяж, як вам ці продукти, як вам косметика від Flower Knows взагалі. Я вас дуже люблю, ціную. Всім дякую за перегляд, всім пока!
Підписуйтесь на мій канал, будь ласка.